Вітаю, мій маленький друже! Ти вже багато чого дізнався про транспорт. Тож пропоную взяти участь у вікторині і перевірити свої знання. Готовий? Тоді вперед! Подивись уважно на зображення. Що зайве? Гелікоптер або вертоліт чи гвинтокрил. А що зайве тут? Звичайно, пароплав. Яке тут зайве зображення? Автомобіль. Ну, а тут зайва? Ну, звичайно, фура-вантажівка. Супер! Рухаємось далі. Знайди пару. Перевір, чи так ти відповів? Тролейбус і штанги, літак і крило, автомобіль і колесо. І на тебе чекає наступне завдання. Хто яким транспортом керує? Назви. Перевір себе. Водій або шофер керує автобусом, капітан – кораблем, машиніст – потягом, пілот – літаком. Супер! Тож продовжуємо далі. Поглянь, що для чого потрібно. Рельси для потяга або електрички і трамвая. Вода, море, океан, ріка. Для човна, баржі, пароплава. Дорога для автомобілей, тролейбуса, автобуса, мотоцикла тощо. Дай відповідь. Якщо ти йдеш по вулиці, ти пішоход. А якщо ти сів у транспорт, ти став пасажиром. Ну а зараз дуже важливе питання. Якому із зображеного транспорту дозволяється рухатись на червоне світло світлофора?
Правильна відповідь – пожежна машина, швидка допомога, поліцейський автомобіль. Якщо ти дав правильні відповіді на всі питання, ти дуже обізнаний. Ти просто супер. А зараз ми прощаємось, але ненадовго. Пока-пока. До нових зустрічей!